Вітаємо з випуском новин від 19 вересня. Команда ситуаційного центру муніципальної варти Білгородністровської міської ради. Наш випуск розпочнуть герої, повсякденні історії яких вже не дивують працівників муніципальної варти. Бо враховуючи спосіб життя, вони інакше не можуть, та й не хочуть. А де ви працюєте? 67 років. Ну, як ви заробили на ці гроші? Чого ж би напрягатися, якщо можна так просто збирати врожай, граючи на почуттях перехожих? Я просто порахую гроші. І, уйду. і таку картину мали споглядати відвідувачі парку перемоги. Цього клієнта вже пізнавано всіма службами і нашими глядачами цього разу довелося передати фахівцям спецзакладу. Занадто неадекватно себе вів до хмільного стану. Додалися ще й розмови з собою та напади агресії. Людина веде себе неадекватно геть, не реагує, не на які прохання, але санітари справляються. А ця історія відбулася в звичайній, здавалося, бродині в багатоповерхівці по вулиці Перемоги. Такий собі кричущий приклад домашнього насилля. Чоловік в стані алкогольного сп'яніння вибивав двері в квартиру, погрожуючи розправою дружині та її коліжанці, палив речі, ледь не влаштував пожежу. А ніж, яким замахувався на жінок, в ярості вструмив бутиль з водою. І добре, що так. Жінки не розгубилися та викликали інспекторів муніципальної варти. Взявши сімейного кривдника під руки, доставили в відділок, бо жінка була налаштована серйозно. Поставляємо, зараз. Буде писати, заявок. Якщо по відношенню до вас чи ваших рідних, знайомих, перехожих застосовується протиправні дії. Телефонуйте на гарячу лінію муніципальної варти. Телефон у вас на екранах 068 861 49 48 або повідомляйте в телеграм-чаті. Ви інформуєте, ми реагуємо. Причин, що штовхають на таке життя безліч, та найголовніше, як стверджують психологи, це небажання усвідомити проблеми та боротися з нею. Тому поки ось так. А шлях сходинок вниз ну дуже простий. Це зловживання алкоголем і поява в такому стані в громадському місті. Та й така поява, що лякає інших, тим паче в релігійній установі, там де допомагають, де багато нужденних вірян дітей. А ви прийшли за допомогою і чините таке неподобство? Як ницо я дупаю? Ви знаходитесь в нетрезвому стані. Поліція встановить вашу як того вимагала ситуація, патрульні муніципальної варти доправили порушника громадського порядку та 178-ї статті Кодексу України про адміністративні правопорушення до відділку поліції, бо поліція та муніципальна варта об'єднані однією метою створення безпечного середовища. І щоб ви думали, де хто, не кається? минає день, минає ніч і знову знайомий бродач на присядки посеред тротуару. Поднімайтесь, ідіть додому. Будь ласка, і аби таких несприятливих для очей громадян картин було якомога менше. Патрульні муніципальної варти роблять обхід громадських місць та закутків, які приховують небезпеку. На варті правопорядку за визначеним маршрутом щодня і цілодобово браві хлопці у формі. Наразі все тихо, правопорушення не зафіксовано. Патрулюємо під світлом ліхтарів крок за кроком. Вулиця за вулицею, район за районом. Піше патруль забезпечує безпеку і правопорядок на вірній їм дільниці. Алкоголю не вживає, громадський порядок. Ні, ніхто не порушує. Громадські місця, де збирається молодь в обов'язковому маршруті, бо краще попередити ніж боротися. Адже боротися і протидіяти є чому, наприклад, торгівлі без дозвільних документів, і навіть після вручення протоколу про адмінправопорушення. І сьогодні ми збираємось. Ми збираємося я чекаю. Так, а на завтра, коли у вас будуть вже документи, ви можете щось пред'явити. Аварійні ситуації, які трапляються на дорогах міста, то не поодинокі ситуації. І частіше за всього причина банальна: відволікся, був неуважним, не дотримався дистанції. І бум! Попав на штраф і гроші. Інша, як виявляється, розповсюджена причина не знання правил дорожнього руху, а саме переваги руху. Не знають, або і далі продовжують паркуватися за звичкою ті, що стають у зоні дії знаку, дотримуючись правил зупинки та стоянки, водії підтримують організацію безпечного та безперешкодного руху транспортних засобів в місті. Єдиний реєстр попереджень про правопорушення правил дорожнього руху щодня поповнюється новими тими, хто не прислухається. Виписуємо попередження на водія порушника парковки. Перейшовши за посиланням, BDWARTA.org.ua, контроль у розділі контроль за паркуванням та вівши номер попередження і номер транспортного засобу, ви можете дізнатися, чи виносилися такі попередження за вашим транспортним засобом. Якщо ж такі проступки є систематичними і в базі засвітилися неодноразово, на вас складається адмінпротокол. Від попередження прохань муніципальна варта переходить до дій, за які вам доведеться платити. Попередження є. Зараз буде повідомлення про винесення штрафу, шукаючи зручності виключно для себе. Цей автомобілі знайшов ще й штраф. Вже є два попередження на нього. Буде виписане повідомлення про накладання штрафу. Повага один до одного демонструється вашими вчинками та правильною громадянською позицією щодо безпеки руху. Слідкуйте за випусками новин щодня на пульсі подій життя міста Білгорода Дністровського. Ваша муніципальна варта.